Хочеться щось смачне. О, пластівці обожнюю. О, ні. Їх зовсім не залишилось. Так, а може щось є у холодильнику? Ого, я хочу туди. Вау, я всередині холодильника, прикольно. То це таке величезне. Якась коробочка. А ви хто? Привіт, ми шефи. Тобі потрібно витягнути аркуш із цієї коробки, і те, що там буде, ми приготуємо. Реально? Тож давайте починати. Це сендвіч. Приготуйте, будь ласка, самий смачний. Давайте подивимось, що під клошем у Дені. Ага, він готуватиме класичний сендвіч. А що там у Теда? У Теда під клошем багато солодких смаколиків. Залишилось дізнатися, що під клошем у Тіфані. Ой-ой. А от їй дісталось щось дивне. Так, Тіфані, ти точно програла. Деня, в тебе що? У мене буде ідеальний сендвіч. Першим ділом виріжу сердечко з хліба. А потім відправлю в тостер. А от і вони, ароматні сердечка. Настав час зібрати сендвіч. Шинка, сир, салат, помідор. І про соус не забуваємо. Останній штрих. Посипемо кунжутом і готово. Вау! Сендвіч вийшов чудовим, але мій буде кращим. Беремо хуба-бубу і зробимо з неї солодкий сендвіч. Хліб замінимо вафлями, а начинка буде повністю з цукерок. Хуба-буба, жувальні цукерки, котрі схожі на сир. А тепер додам солодку вату. Вона буде нагадувати салат. Також тістечко макарунці, котрі схожі на слайси помідора. І соус у вигляді збитих вершків. Ідеально. Накриваю другою половинкою і готово. Дивовижно, шеф, дивовижно. А що ж робити мені? Хм, у мене є кавун. Мабуть, він слугуватиме хлібом. Далі кладемо шар цибулі, морську капусту, червоні перці з боків. І... Так, від смердючого собачого корму явно краще не стане, але доведеться його використовувати. Накриваємо іншим шматочком кавуна і готово. Мерзенно як, тобто смачно. Ну і що ж, я готова спробувати. Мамочки, а це що? Смердить собачим кормом. Ні, таке я куштувати не буду. Так, який сендвіч з цих обрати? Знаєте, краще я спробую одразу обидва. Це солодкий сендвіч, а це класичний. Дуже смачний. Цей сендвіч переміг. Так, перемога заслужена моя. Я найкращий з шефів. Ти впорався, молодець, Дені.
Так, на цей раз ви приготуєте для мене курочку. Бачу, усі шефи готові. Давайте подивимося, що під клошами. У Тіфані курка та яблука. А що у Дені? Це більше схоже на інгредієнти для торта. О, ні. О, ні. Це справжня курка. Ну, добре. Нічого не лишається. Тоді я її приготую. Хоча ні, у мене рука не піднімається. Курочка, я не можу. Ти гідна жити. Лети звідси. Ого, ви це бачите? Вона залишила мені яйце. Значить, треба його відварити. Тіфані, а ти чим займешся? Я шукаю смачну страву. Це мені не підходить, це не те. О, знайшла. Ідеально. Її і приготую. Треба розрізати яблука на дві половинки. Яблука так смачно пахнуть. Ідеально для курки. І так, помістимо курку у форму, а довкола обкладемо яблуками, поливаємо маслом та не забуваємо посолити та поперчити. Залишилось відправити в духовку. Не сумніваюся, що Венді оцінить мою страву. Тепер треба трохи зачекати. О, готово. Який неймовірний аромат. Можна нести назад. Шеф Тед, подивіться, яка апетитна курка у мене вийшла. Браво, браво! Видавлюємо крем на ложку. Шеф Тед, що ти робиш? У мене яйце зварилось, і настав час його дістати. Дивіться, яка чарівна підставка для яєць у мене є. Ставимо яйце, прибираємо шкаралупу, кладемо ложечку та готово. О, яка маячня! От у мене зараз буде справжній шедевр. За допомогою крему я намалюю ось таку чарівну курку. Ідеально! Венді, я зробив те, що ти й просила. Вау, супер! Зачекайте, а це що таке? Торт з малюнком курки? Ну, добре, спробую. Ммм, смачно. Треба спробувати шматочок. Дивовижно. Мені дуже подобається. Так, а тут у нас звичайне куряче яйце. Ну, нічого особливого. Вау, а ось це дуже схоже на малюнок. Оцінимо на смак. Ось це так. Таку курку вміють готувати лише дві людини – мама та Тіфані. Тіфані перемагає. Ням-ням-ням. Відірватись неможливо. Правда, я? Дякую, Венді. Це моя перша перемога. Ви чудово впорались, Тіфані.
Так, подивимось, подивимось. О, супер! З кожного по коктейлю. У Тіфані є все для самого смачного молочного коктейлю. У Теда фрукти та ягоди, а ось у Дені ополіскувач, зубна паста, шампунь та піна для гоління. Так, не пощастило. Ну а я готовий приступати. Помістимо всі фрукти та ягоди у великий пакет. Шеф Тед, що ви робите? Зараз ви все побачите, Тіфані. Щоб бути шефом, треба бути сильним. Вибиваємо з цих фруктів та ягід весь сік. Не хотілося б опинитись у цьому пакеті. Чудово! І так, у мене вийшов мультифруктовий сік, який я зараз перелью у келих. Вставляю трубочку і готово. Ну що ж, переливаємо шампунь у шейкер. Далі додамо трохи пасти, ополіскувач та піну для гоління. Справжній шеф зможе приготувати смачну страву навіть із самих дивних інгредієнтів. Тепер все трохи потрясемо та переливаємо у гарний келих. Прикрасимо піною для гоління. А ще натримо зверху трохи мила, щоб була дуже гарна та апетитна крихта зверху. Готово. Так, це ж не можна пити. Шеф Тіфані, а як твої успіхи? Чудово. У блендер відправляю полуничне морозиво, полуничне молоко, трохи полуничного сиропу і полуничних маршмеллоу. А тепер все гарненько перемішую. А чому мій блендер не працює? То що ж таке? Шеф Тед, ви можете мені допомогти? Ви ж такий сильний. Е, я? Е, так, я сильний. Зараз молочний коктейль буде готовий. От, прошу. Ви найкращий. І так, переливаємо молочний коктейль у келих та прикрашаємо все збитими вершками і цукерками Ньордс. Вставляємо трубочку і можна відправляти на дегустацію. Ура, коктейлі! Такі різні. Спробую ось цей. Ммм, обожнюю все полуничне та молочне. Я все випила, а це означає, що все було неймовірно смачно. Далі спробую ось цей коктейль. Зачекайте, це звичайний сік. Ого, а ось це виглядає прикольніше за все. Ой, а чому смак як мило? Жах! Треба швидше чимось запити. А, перемагає ось цей сік. Ого, як несподівано! Перемога моя! Я найкращий шеф в цьому раунді. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!